Когда, наверное, падал, ударился. И вот здесь кровь, да, даже на бордюрке немножко было, ну, под головой.
Це продавчиня Ганна розповідає про страшну картину, яку побачила, коли прийшла на роботу. Бездиханне тіло 58-річного охоронця крамниці лежало просто під дверима. Трагедія сталася у Донецьку. Двоє колишніх в'язнів забили до смерті та пограбували охоронця магазину. Чоловік не встиг пропрацювати тут і тижня.
Я его абсолютно не знала, я работаю здесь недавно. Ну, так как человек, я могу судить, он не пьющий, спокойный. То есть утром мы его, когда мы приходим на работу, его уже нету. Он получает наш товар, хлеб и уходит домой.
Та того злощасного ранку він отримав товар і залишився чекати на продавчинь. У цей час до нього підійшли двоє парубків. Вони почали вимагати у чоловіка гроші. А коли він їм відмовив, хлопці накинулися на нього з кулаками.
Нанес удар локтем в области лица. После чего мы начали его бить руками в области лица и головы. Но он отходил назад, упал, и мы начали бить его ногами. В лицо, в голову.
Парубки охоронця не жаліли, гамселили щосили руками й ногами.
Ударов было нанесено от 30 до 50 ударов по всем частям тела.
Від такої кількості ударів чоловік помер на місці, та смерть охоронця хлопців не зупинила. Вони одразу взялися нишпорити у нього по кишенях.
Потом, когда уже побили его, я залез в карман, забрал у него кошелек. Забрался туда деньги и положил кошелек на него. Ну, кинул на него кошелек. Всё, и после этого пошли,
Та розбагатіти парубкам не вдалося. У загиблого вони забрали 52 гривні та мобільний телефон. Тому вони вирішили пограбувати ще й торговий намет. Однак поживитися там було нічим.
порезали палатку и залезли туда. Ну, так как там ничего не было, мы вылезли туда и пошли на чистильщик.
Після невдалого нічного полювання хлопці пішли додому, та виспатися їм не вдалося. Через кілька годин після жорстокого вбивства до них приїхала міліція.
Задержанные оба ранее судимые. Один из них в декабре 2013 года освободился из мест лишения свободы. Второе лицо, которое совершило преступление, также ранее судимые за корыстные преступления.
Тієї ночі рецидивісти скоїли ще кілька злочинів. Окрім того, що вони жорстоко вбили охоронця, молодики побили ще двох чоловіків. Тепер вони каються. Каялися й минулого разу. Обіцяли змінитися, однак, відсидівши за пограбування, взялися за своє. Тепер знову сядуть за ґрати. Та чи змінить цього разу їх тюрма? Запитання залишається відкритим, як не прикро, але за статистикою в Україні 80% колишніх засуджених знову повертаються до місць позбавлення волі.
Потому что, наверное, пока отсидели, не додумались ни до чего хорошего.
Нечеловечность его, этот человек уже потерянный, можно сказать.
Для них это уже получается просто как образ жизни. Может быть, просто социально они не адаптированы для нашей жизни. Может быть, потому что нет помощи для них, чтобы адаптироваться к этой жизни, которая происходит уже за межами, скажем, той системы, в которой они были.
Там їм краще.
Вони не можуть знайти місця у нашому суспільстві. Тут багато дуже причин, тобто це, я думаю, що навіть з політичної точки зору можна дивитись.
Есть некие закономерности. Некоторые из них, например, люди, провев там большой срок, большое количество лет, это становится для них привычным способом жизни. Они там все знают, устав, законы, что как, правила. Они усваиваются на уже подсознательном уровне. И когда происходит такой долгожданный выход на свободу, то люди могут найти себя не вписанными в социум, в нормальное течение жизни. Для этого надо преодолеть определенные сложности, социальный барьер, неодобрение людей, которые там не были. И, возможно, это людей тоже толкает на преступление, и они возвращаются в то, что им понятно, то, что им привычно.